Перевіримо, чи врятують свого мера під прикриттям місцеві лікарі.
Доброго дня, підкажіть, а приймальне відділення це до вас?
Щойно агенти зайшли до приймального покою, медсестра почала з'ясовувати симптоми.
Ми відпочивали на водоспаді тут у вас недалеко в палатках. Під ранок десь у тьоті сильний біль в попереку, потім почало віддавати в живіт. Я не знаю, що робити. Добре, добре, ми зараз викликаємо лікаря.
Буквально за кілька хвилин до палати увійшов травматолог
Доброго дня.
Добрий день.
і взявся оглядати псевдопацієнтку.
Температури не було, не знаєте?
Ну, ми не міряли, ми відпочивали в палатках, там ні термометра, нічого.
Ви можете трошки піднятися, якщо.
Схоже, мер таки чудово увійшла в роль, адже лікар одразу ж висуває правильну гіпотезу
Мені здається, що це є ниркова коліка.
і призначає додаткове обстеження за протоколом.
Треба зробити У З Д, сечу здати. Візьміть, будь ласка, баночку.
Нічого собі! Тут ще й безкоштовно ємність для аналізів видають. І, схоже, шприци теж.
Можете лягти, можете коли ін'єкція, спазмолітика, обезболення зразу.
А ось ін'єкція в наші плани не входила. Тому агенти починають бити тривогу.
Алло, ми вже в прийомному, зараз будуть робити укол.
Стоп, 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 будь ласка. Відійдіть, відійдіть. Добрий день. Володимир Остапчук, програма «Інспектор міста», канал один плюс один. Схоже, доки я добіг до приймального відділення, тут зібрався цілий консиліум лікарів. А чому тут два лікарі?
Консультанти зібрали.
Ви консультуєтесь?
Є лікар-хірург, є лікар-травматолог, є поперековий біль. На даний момент ми знімаємо больовий синдром.
Добре, хоч на операційне ліжко не поклали. Ви зараз уже готові робити укол?
Так.
Стоп, я попрошу зараз вас цього не робити. Я зараз зможу дуже швидко вилікувати нашу хвору.
Ви лікар по спеціальності?
Я викривач резонансних провокацій. Можете зняти? <laughs> Впізнаєте цю жіночку?
Добрий день. Добрий день. Пізнаємо.
Це пані Алла, ваш мер, мер Заліщиків. І насправді вона зараз допомогла нам зробити першу перевірку. Як швидко ви зможете, лікарі місцеві, врятувати мера? І ви пройшли гідно цю перевірку. Але ми все одно проведемо інспекцію цієї лікарні.
Коридори мене вразили приємно. Чисто, свіжий ремонт, нові пакети. Є окремі контейнери для бахіл. А що з умивальниками біля операційної? Бачите, спеціальні крани, щоб не руками відкривати, а можна було ліктем.
Так. Що не руками, коли після миття руки, то літом.
І це плюс, адже руки хірурга мають бути стерильними. А тут у нас... А що тут у вас має бути?
Напевно, мило закінчив.
Закінчилось. За останнім протоколом має бути не мило рідке, а антисептик.
А антисептик. Буде там антисептик згідно протоколу, це я вам обіцяю.
Дуже сподіваюсь на це. Подивлюся, що в палатах. Ну, давайте в четверту палату зайдемо.
Ну, давайте четверту, будь ласка.
Давайте. Хочу подивитися, який тут санвузол в палаті.
Будь ласка.
Це новий санвузол, так?
Так.
А де світло?
Ви бачите, що воно там вмикається і щось лампочка десь не контачить. Щось. А ну електрика покличте, бо там щось може відійшла лампочка.
А, дуже сподіваюся, що ви швидко вирішите цю ситуацію.
Я думаю, що ми зробимо швидко.
Пані Алла, ми з вами як два інспектори. Оцініть, будь ласка, стан палати.
Палата чисто, є санвузол.
Меблі, до речі, ви помітили, що нові. На жаль, це рідкість для більшості палат в українських лікарнях. Тим не менше, ми зараз з вами перевіримо, наскільки тут гарно прибирають. Ви дуже поспішили перед тим, як сказати, що тут чиста палата. Щойно я знайшов бруд за ліжком, головний лікар сховався від камер і почав допитувати санітарок.
Ви мили все ліжка, під ліжками, все мили.
Угу. Але агенти інспектора все чують.
Я вас попрошу, підіть в роддом. Скажіть, що зараз будуть в них, нехай теж ліжка попід ліжками все попротирають, бо можуть брати на старі.
Мене не перехитрити. Поспішаємо в пологове відділення, доки санітарки не встигли там прибрати. Ух ти, у вас є сімейний родзал?
Так.
Це європейська прямо практика. В такому ось дружина народжувала фактично п'ять місяців тому. Але мене більше цікавить, в яких умовах породілі тут лежать. Ось давайте в цю палату підемо. Добрий день. Володимир мене звати. Чш, тихесенько. Програма «Інспектор міста» на каналі один плюс один. Я вас вітаю. Хто у вас?
Хлопчик.
Хлопчик, он він спить?
Так.
Як вам умови?
Дуже добре. Дуже гарно. От ви бачите, чисто, комфортно.
Чистота.
Це ми всім задоволені.
Угу. Перевіримо ліжко швиденько, бо там уже хтось прокидається.
Так, їсти вже хочуть.
Ага. Ага. Матрас у вас спеціально застелений. І це плюс, адже після пологів у жінок бувають кровотечі. Зовнішній стан матрасу.
Більш-менш задовільний, хоча є плями. Але саме ліжко нове.
Так, зручно.
Зручно лежати на таких ліжках?
Так, воно і піднімається, і це досить зручно.
Воно фіксується в різних позиціях, положеннях.
Так, в різних позиціях, так.
Як часто вас тут прибирають в кімнаті?
Три-чотири рази прибирають.
Палата виглядає чистою. Дарма головний лікар так хвилювався. Все.
Дякую вам теж.
Щасливо.
Щасливо.
Хтось буде їсти. До побачення.
Знімаю.
Ой, доброго дня. А кого ви чекаєте? Ви тато, мабуть. Бо я бачу, що людина дуже хвилюється, вся спітніла. Я вас можу вітати. Хто у вас? Як хлопчика звати? Володимир. Володимир? Ой, слухайте, мій тезка. Добрий день. Ну що, вітаємо?
Добрий день. Вітаю.
Вітаємо. Володимир спить. Вся родина вітає маму. Ми вам дякуємо за те, що дозволили приєднатися до вашого свята. Але для пані Алли в мене є ще одна перевірка. Йдемо інспектувати стоматологічне відділення. Тут я буду особливо прискіпливим.
Добрий день. <laughs> Я вас вітаю.
Добрий. Володимир.
Дуже приємно, Вікторія Миколаївна Кулицька.
Пані Вікторія. Ви лікар-стоматолог?
Так.
Ви знаєте, хто це?
Звичайно, я мер міста, але в першу чергу я її дуже прекрасно знаю як лікаря-стоматолога, бувшу мою колегу.
Але якщо раніше ви були колеги, то тепер вона на моєму боці. Тому що разом із пані Аллою ми проведемо інспекцію вашого кабінету. І почну з перевірки стоматологічних інструментів. Чи стерильні вони? Де чистий інструмент?
Інструменти ось тут.
Пульпоекстрактори. Так? Вони чисті?
Да.
Зараз ми це перевіримо. Інспектор в Заліщиках. Мер міста та інспектор перевіряють стоматологічний кабінет. І саме зараз ми дізнаємось, чи стерильний тут медінструмент. Сам боюся стоматологів, якщо чесно. От зараз стою, і воно мені всередині аж. Ви не думали в мерії відкрити стоматологічний кабінет? Ну, тобто люди, які з вами не дуже домовляються, ви просто а, сядьте на крісло, я вас огляну.
Згідно з чинним законодавством, мер не може займатися приватною практикою.
І тут не вийшло підловити пані Аллу. Ну що, зараз перевіримо. Пульпоекстрактори. Сама назва мені не дуже подобається. Так, не підглядайте. Сюди.
Я просто хочу бачити, як воно діє.
Тут має бути стерильно.
Який тут результат? Як ви думаєте?
Думаю, ну один-два.
Як ви думаєте?
Візьмемо п'ять.
П'ять.
До п'яти може бути.
Ви всі втрьох не впевнені в тому, що має бути тут за нормами. Тут має бути тільки нуль.
Ну, так.
Але ви цього не кажете. І мені це дивно, тому що тут нуль. І це добре.
Дякую.
Да, будь ласка. Це вам дякуємо за те, що тут стерильно.
Я люблю свою роботу.
Тобто ви любите свою роботу, сверлити зуби, видаляти нерви, щоб людина кричала і вибивалася, колоти?
Так. Так, я люблю свою роботу. Ні. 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 Ще раз ні. Я скажу вам, що я люблю. Я люблю надавати допомогу людям.
А пані Алло, ви любите свою роботу і яку більше? Бути стоматологом чи бути мером?
Це однаково, що санація ротової порожнини, що санація міста. Одинаковий процес.
В якому стані ротова порожнина міста? Чи багато тут карієсу? Що треба видаляти?
Це начать і кончить. Це не, навіть не карієс, це пульпіт і періодонтит.
Можливо, треба зняти челюсть і іншу вставити?
В деяких місцях.
Ні, це треба засукати рукава, взятися до роботи і
Так.
Працювати. Arbeiten.
от і до я.
До речі, про санацію ротової порожнини. Я підготував для пані Алли іще одну невеличку провокацію, аби перевірити, який із неї стоматолог. Ми щось зуб цей заболів.
Ви не, не побоїтесь сісти в крісло?
Ні, якщо мене перевірить мер-стоматолог. Мало хто знає, але щоб вирівняти зуби, я щовечора одягаю капи. Цікаво, чи помітить це мер без рентгенівського знімку?
Рукавиці, зонт, пінцет,
Я вже боюсь.
дзеркало і маску. Я вже, я вже тут, що ніхто з пальця брав.
О, Господі.
Ну, ви самі напросилися.
На що тільки не піде інспектор заради журналістського експерименту. Чому мер одного з українських міст заглядає в рота інспектору Володимиру Остапчуку? Тільки на один плюс один. Тепер перейдемо, власне, до огляду.
Що ви тут? Носили якісь брекети?
Здогадалися. І справді я ношу так звані елайнери, тобто це капи, тому що звичайні брекети я не можу носити, але на ніч я вдягаю. Тому в мене є такі невеличкі бугерці. Ось ви бачите. Пані мер все помітила, причому точно. Отже, як виглядає рот Остапчука? Гордість чи ганьба?
Гордість.
Я теж готовий озвучити, яку табличку отримає Заліщинська лікарня.
Лікарні міста Заліщики була дуже незвичною, тому що проводити експеримент провокацію нам допомагала ваша колишня колега, а тепер очільник міста пані Алла, мер. Ви її не впізнали, і за це плюс нашим гримерам. Я можу сказати, що ви врятували мера. Професійно і швидко.
Дякую.
Але потім ми почали вже звичну інспекцію, і я був глибоко шокований тим, що я побачив. Я побачив бруд у закутках в палаті, яку ми перевіряли. Я побачив, що в санвузлі не вмикається світло. У вас хірурги миють руки після операції милом, а не антисептиком, як потрібно за протоколом. Але це єдине, що я побачив поганого у вашій лікарні. Все очевидно, тому ви отримаєте гордість міста.
Yes. Так тримати.
<laughs>